Привіт! Готові до музичної магії? Запрошую тебе і всіх, хто дивиться це відео, зіграти з нами у музичну гру.
Ух ти, а що треба приготувати?
Аркуш або зошит, олівець та лінійку. Ставимо відео на паузу та швиденько розкреслюємо таблицю чотири на чотири. Це шістнадцять клітинок. Саме в них ми будемо вписувати наші відповіді. Ну що, розкреслюємо таблицю. Поставте на паузу. Тепер увага! Завдання. Перед вами таблиця з назвами шістнадцяти музичних знаків і символів. У відео по черзі з'являтимуться зображення цих шістнадцяти знаків. Ваше завдання – миттєво зреагувати. Поставити відео на паузу, знайти назву цього знаку у таблиці на екрані та записати його зображення у свій зошит, у ту саму клітинку. Записуємо знак піано у першому рядку, у четверту клітинку праворуч. Два знаки, що позначають цезуру, вписуємо в першу клітинку другого рядка.
Я зрозуміла.
А щоб нічого не переплутати, уважно дивіться на червоний колір знаків над чи під нотами. Саме це допоможе вам знайти правильну відповідь.
А нотний стан обов'язково розкреслювати?
Ні, це за бажанням. Якщо хочете, розкреслюйте, якщо ні, можна і без цього. Ви готові до виконання завдання? Бажаю успіхів!
Готово. Мені здається, ми впоралися чудово.
Тоді час перевірити, чи все ми зробили правильно.
Слухай, а давай, коли буде перевірка завдання, ми будемо не просто називатимемо музичні знаки, які визначили, а ще пояснювати, що вони означають. Ну, щоб було цікавіше.
О, мені подобається. І давай робити це по черзі. Ти один знак пояснюєш, потім я наступний.
Я поясню перший знак.
А я тоді другий.
Домовились.
Почнемо.
Басовий ключ – це знак, який показує, що нота фа малої октави розташована четвертій лінійці нотного стану.
Тактовий розмір – це число на початку твору, яке показує, скільки долей у такті. У завданні це три четверті.
Піанісимо – цей термін означає грати дуже тихо, ще тихіше, ніж піано.
Бекар – це знак, який скасовує дієз або бемоль, повертає ноту до її звичайного звучання.
Крещендо – цей знак означає поступове збільшення сили звуку, тобто грати все гучніше.
Дубль дієз – цей знак підвищує ноту на два півтони.
Скрипковий ключ – це знак, який позначає, що нота соль першої октави розташована на другій лінійці нотоносця.
Пауза – це знак, який означає перерив у звучанні, коли ми певний час не граємо і не співаємо. У завданні були три паузи – четвертна, восьма та шістнадцята.
Форте – це позначення динаміки, яке вказує на виконання голосно, з великою силою звуку.
Акцент – це виділення окремого звуку або акорду, який треба зіграти сильніше, наче робиш наголос.
Дубль бемоль – це знак, який понижує ноту на два півтони.
Фермата – це позначка, яка означає, що ноту або паузу треба затримати довше, ніж написано.
Стакато – це музичний штрих, що означає уривчасте, коротке виконання звуків, які виконуються окремо один від одного.
Реприза – це знак повторення, він вказує, що певний фрагмент потрібно виконати ще раз.
Димінуендо означає поступове зменшення гучності звуку.
Легато – це плавне виконання звуків без перерви між ними.
Якщо вам було складно визначити якісь знаки або символи, або хтось помилився, не хвилюйтеся. Ви можете потренуватися у спеціальній інтерактивній вправі. Просто відскануйте Q R-код, грайте та поступово запам'ятовуйте усі музичні позначення. Це і корисно, і цікаво.